В моєму арсеналі вдома серед добрив є гумати. Це гумат калію та гумат натрію. Виробник садівник один і той самий. І я їх використовую для підживлення рослин. Читаємо інструкцію, як розводити обов'язково і в якій стадії рослин ми їх маємо використовувати. Маємо використовувати в період посадки і в фазі бутонізації цвітіння. Рослинки, які не були перелиті, сьогодні буду підживлювати гуматом. Гумати – це природні речовини, які взяті з торфу або з інших речовин. Тобто це є біологічно активні речовини. Гумати також мають комплекс мінеральних добрив в собі, мікроелементів, зокрема. І будемо поливати гуматами, якщо коротко, то все підряд, всю мою розсаду. Для чого? Для того, щоб вони мали високу адаптивність до змінених умов. А змінені умови – це затяжні дощі і сіра пасмурна погода. Отже, я відміряла один грам гумату і розчинила його в трішки тепленькій водичці. Водички тепленько можна брати е, довільно, довільно, просто тут, скільки тут триста грам приблизно, для того, щоб воно розчинилось і постояло. Далі я це все розведу в трьох літрах води, приблизно стільки мені треба на кількість моєї розсади, і розлию е, по стаканчикам акуратно попри стіночку, щоб не попалити случайно коріння. Я вже вам говорила, що в мене рослинки різного росту, щось менше, щось більше, але умови, які є за вікном, це є сирість, це є дощ, це відсутність сонечка. Лампи мої все не перекривають, тобто їм треба дати якийсь адаптоген. В даному випадку я даю гумат калію. Також можна давати не під корінь, а по листу. По листу навіть і було би простіше. Однак е- поливати вже і так пора. Гумати можна лити на суху землю, так як це не є повноцінні мінеральні добрива, а це є біологічні речовини. Тобто буду поливати. Гумати також виступають як стимулятори росту для наших рослин. Їх можна використовувати для пророщення насіння, і я це робила. Також період вегетації і період бутонізації та цвітіння. Виробники радять нам використовувати гумати раз на десять днів в період посадки. Я використовую другий раз за весь час, тобто розсада у мене вже є доросла, я використовувала десь раз на двадцять днів. Почергово гумат калію та гумат натрію. Розчин вже трошки постояв, але видно, що він ще не розчинився. Даємо йому ще час на розчинення, тому що воно туго розчиняється, це добриво.
І потім будемо розбавляти з водою кімнатної температури і поливати рослини. Розчин з гуматами має бути ось такого кольору в кінцевому результаті, приблизно як чай, навіть трошечки світліший, для того, щоб ми дали чуть-чуть меншу дозу, ніж пише на упаковці. Так як наші рослинки ще в такому ніжному віці, їм не потрібно повної дози. Ще покажу вам в кадрі мою красуню, рослинку з томата сорту жовта смородина. Вона мініатюрна і вона таки буде рости в горщику. Цілком здорова і тішить мене своїм ростом. Отже, піклуйтеся про рослинки, турбуйтеся, бережіть їх від холоду, підсвічуйте, досвічуйте, не залюбіть до смерті. Всім дякую за увагу.